У нас такий регіон і така земля, що морква не дуже виходить. Але за рахунок того, що ми трохи поміняли технологію, морква досить непогано в нас росте. Швидше всього, це відео підійде для тих, в кого тяжка земля, морква з якихось причин не росте, або земля бідна. Чому саме моркву сіємо в травні? Є декілька причин. По-перше, сівозміну робиться. По-друге, морква не попадає під шкідники. Краще обробляється, в нас краще обробляється земля, і краще морква від того росте, і морква краще зберігається. Щоб я не був голослівний, вам покажу відео, як наша морква того року росла після цибулі.
А це, до речі, в нас морква після цибулі. Моркву саджу після цибулі, після якогось салату. Ви подивіться, яка морква. Дивіться, яка морква виросла після цибулі. Зараз я витягну. Ага, витягну. Дивіться, яка морква виросла після цибулі. От моя рука, дивіться, яка морква. Оце я розумію, що після цибулі їй сподобалось рости.
Так, перейшов я до цибулі. Чого я перейшов до цибулі? Це зимова у нас цибуля. До цього часу, до травня місяця, от вона вже така гарна цибулька, ми її вибираємо і саме після неї сіємо моркву. Що ми виграємо? Ми виграємо сівозміну. Цибуля зробила нам сівозміну перед морквою. Далі цибуля наситила землю своїми запахами, і ми зіб'ємо з толку морквяну муху, яка не буде розрізняти, чи то вже цибулева грядка, чи то морквяна грядка, і майже наша морква ніколи не попадає під шкідника. Ми моркву свою не обробляємо. Бачу відео, що люди питають, чим обробити моркву. Ми свою моркву не обробляємо, і майже наша морква не пошкоджується. Крім того, ми економимо місце. У нас дача, місця небагато, тому хочеться все посадити. Ми плюс цибульку будемо мати зараз на їду весною і будемо мати моркву до кінця року. Який же сорт ми сіємо? Вже ці роки я перейшов на шантане. Це легендарний врожайний середньостиглий сорт. Цей сорт моркви найкраще росте у нашій землі. У нас земля важка, глиняста, вона навезена тут всяка земля помішана, і тому такі традиційні довгі сорти моркви тут не ростуть. Краще, ми вже перевірили, що краще росте шантане. Вона не росте довго, але така груба, така як на картинці, і можна було бачити на відео. Шантане середньостиглий сорт, технічна стиглість 100-110 днів. Зараз кажу, чому це важливо. Коренеплоди великі, конічної форми, з тупим кінчиком, 14-15 см, невелика.
150-200 грам оранжевого забарвлення. Досить гарна, смачна морква. Чому важливі ці 100-110 днів? Кожна морква має свій термін дозрівання. Якщо морква проходить у цей термін дозрівання, вона починає рости наново. Бо якщо деякі люди садять от і по відео, що вже зразу березень місяць, квітень, початок квітня треба сіяти моркву. Дивіться, морква, от, є такі сорти, там 100, 110 днів, є 120, 130. Наприклад, я вам показую по цій шантане. Тут треба 100 днів, це щоб вона достигла. Це 3 місяці і 10 днів. Ну, хай буде 3 місяці і 20 днів. Якщо посадити моркву кінець березня, початок квітня, то морква мінімум 5 місяців, 2 місяці весняні буде рости і 3 місяці літні. І ми моркву збираємо в кінці вересня, ще навіть 20 днів вересня. Переважно по Україні, я думаю, що всі збирають моркву кінець вересня. Ну, може, я не знаю, у нас кінець вересня. Тому мінімум 5 місяців морква буде рости. Це на скільки місяців морква проростає. Тому морква погано зберігається. Інший важливий фактор, чому не слід моркву сіяти рано, особливо в тих, кого важка земля. Я наголошую, особливо в тих, кого важка земля. Бо, от, наприклад, я знаю, що в деяких людей, от, наприклад, у мене от в селі в Хмельницькій області була така земля, це чорнозем, чорна як галка, пух, там моркву як хоч сій, коли хоч сій, там морква росте як скажена. Ми просто мішками моркву збирали. Але є в нас такі регіони, є в нас такі ділянки, що людей важка земля. Березень і квітень місяць ще земля не прогріта, ще не працюють мікроорганізми в землі, ще земля важко обробляється. І коли на неї йде дощ, або, наприклад, наше навіть в квітні падав сніг, земля забивається. І тому морква буде погано рости, а та, що посіяна, буде погано сходити. Покажу вам, наприклад, от мене збоку посаджена картопля. Я картоплю посадив у квітні місяці. Це один із кусочків нашої картоплі. Дивіться, як нашу землю забив дощ. От. Є, можна розвернути, тут є і волога, і все, але зверху, подивіться, як зверху забита земля. Як в такій землі може нормально розвиватися, рости морква. Тому, коли вже травень місяць, земля краще прогрілася, краще працюють мікроорганізми, краще вона розбивається, краще можна з нею працювати і набагато краще в цій землі росте морква. Я нікого не переконую, нікого не закликаю. Ви собі, кожний собі знає, якщо у вас росте морква гарно, то вам це і не потрібно. Але є такі, я знаю багато людей, кого морква погано росте.
Можете попробувати, не треба сіяти плантації. Попробуйте два рядочки, рядочок, попробуйте і подивитися, яка морква виросте, якщо ви посієте її в травні, яка вона буде. Також хочу вас попередити, що є і мінуси. По-перше, морква, яка посіяна в травні, за нею треба дивитися, треба її поливати. В нас цієї проблеми не стоїть. У нас Прикарпаття, Західна Україна, в нас дощі є таке, що червень, липень ідуть кожний день, тому у нас такого нема. Якщо у вас менше йдуть дощі, то ви, в принципі, маєте знати, що вам моркву треба буде проливати. Це такий мінус, ну, у кого мінус, а в кого просто, от як в нас йдуть дощі, нам все рівно на це питання. Хочу вас попередити за бур'яни. Якщо моркву посіяти в травні, червні бур'яни ростуть активніше, ніж в березні і квітні, і тому треба слідкувати, щоб моркву не забив бур'ян. У нас от така дрібна травичка, не знаю, чи буде видно, от вона у нас насіюється, у нас багато городів не обробляється, і мишійка. Я не знаю, як вона по-научному називається, у нас називається мишійка в селі, я так і вам кажу. То вона буквально от дуже щось любить моркву, прямо на моркві насіюється. Тому треба так дивитися, щоб морква, коли на початку вона сходить, коли починає саме рости, щоб її бур'ян не забив. Оце два мінуси, які я бачу. А так, то самі плюси. Нам дуже сподобалось, ми моркву свою любимо. Мені не подобається базарна ця здорова морква, яка не має ні смаку, ні солодкості. Морква домашня таким чином виходить дуже смачна, гарна. Тому хотів поділитись своїм досвідом, може комусь стане у пригоді. Всім бажаю гарного врожаю моркви, всім бажаю мирного, мирного неба.